Продовжуємо з вами телемарафон в телемагазині по прекрасному. Тому до вашої уваги пропонуємо чудовий браслет у вигляді годинника. Насамперед це функціонально тим, що це прикрашає нашу руку, але водночас слугує, тому що ми можемо контролювати час і можемо почуватися впевнено, тому що зараз я не уявляю світ без смартфонів, без годинників, тому що в більшості людей все прораховано на годинах, по секундах навіть інколи розписано. До вашої уваги чудовий браслет у вигляді годинника. Подивіться, яка краса насправді, ну чудово, вставки фіаніту хіба не вражає? А знаєте, що мене найбільше вразило? Те, що він універсальний. В нього немає конкретного розміру. Нагадаю, що в мене дуже худенька рука і мені не пасують браслети від слова зовсім. Це виглядає, ну, не досить естетично. Але якщо у вас красива рука, така плотна, красива кисть, то ви можете собі підібрати. Ось таким чином ми з вами фіксуємо наш годинник. І дуже легко він одягається, і дуже легко він у нас знімається. Нагадаю, що він універсальний, немає розміру, і механізм, про який варто сказати, кварцевий. Подивіться, будь ласка, ще раз на цю красиву вставку фіаніту, на це оснащення, що дійсно в себе закохує. І не купити неможливо. Якби мені трохи більше пасувало, я би придбала, напевно, всі годинники, які в телемагазині «PROVENCE» існують. І давайте подивимося, як же ж буде до обличчя і як буде пасувати. От, ну, дуже красиво, коли під блузку одягнути ще піджак і все, жінка на мільйон, правда? Ну от як можна не закохатися в цей годинник? Тож, якщо ви закохалися в нього, я раджу вам вже телефонувати, але не поспішайте, тому що незабаром буде падіння ціни. Зараз ціна на цей годинник становить 1000 гривень. Так, саме 1000 гривень. Але не сьогодні і не для вас, тому що ви варті найкращого, мої любі панянки. Ви варті саме того, щоб ходити в найкращих речах. Тому годинник сьогодні буде коштувати не 1000 гривень. Повірте мені, я вже про це знаю, Бо я чую, що говорять, зараз буде падіння ціни, і ціна становить на годинник всього 649 гривень. Це ж як класно називати ці цифри. Майже 50%, уявляєте, всього 649 гривень і цей годинник-браслет ваш. Я вас вітаю. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару час 1028. Це дуже приємна ціна, це дуже достойна ціна, але якщо ви прямо зараз під час ефіру замовите собі більше, ніж дві одиниці на будь-який товар, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, але це тільки прямо зараз. Ваша ціна, яку ви бачите на власному екрані, всього 649 гривень. І ще доступніше буде, якщо придбаєте будь-що, але по одному чеку за однією накладною отримаєте знижку мінус 100 гривень. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Подобається мені такий годинник, що він буде підкреслювати статність вас, мої любі панянки. Ви можете носити його будь-коли, не тільки на святкові і у святкові дні, а ви зможете носити і в повсякденному житті також. Це навпаки додасть до вам такої, знаєте, вишуканості, тому що красиві речі прикрашають не тільки зовнішньо, а й внутрішньо, що дуже й дуже важливо. Також такі годинники славляться серед відомої королівської сім'ї, навіть принцеса, так, вона вже не принцеса, Меган Маркл, це дружина принца Вільяма, який, до речі, також зрікся престолу. Вона обожнювала носити такі годинники, і вона носила годинник у спадок, який передався від її свекрухи, принцеси Діани. Тож зверніть увагу, що навіть такі королівської знаті люди обожнюють носити годинники, бо це з одного боку вишукано, так, а з іншого боку це дозволяє нам контролювати час і підкреслювати вас. Нагадаю, що розмір універсальний, показую ще раз, легко розгинається, подивіться, до яких масштабів. Чудово. Ну, я насправді не можу описати та підібрати слів до цього годинника, браслета, бо його краса, його переплети, це дійсно вражає. І ще він має пасувати під будь-яку руку, незважаючи на свою універсальність, але в мене настільки худенька кисть, що воно досить комічний має вигляд. Тому, якщо Я впевнена, що у вас більш плотніша, то вам буде 100% пасувати. Ми будемо рухатися далі, продовжувати. Ви не перемикайтесь та залишайтеся з нами.